На міському ринку зараз найсправжнісінький вітамінний сезон. На прилавках осінні дари природи, які не лише смачні, а й корисні для здоров'я. Шипшина – джерело вітаміну С, її плоди сушать і заварюють як чай. Це чудовий засіб для профілактики грипу, щоб в період загострення вірусних інфекцій обійтися без ліків. Вартість півкілової баночки багряного плоду сьогодні 25 гривень. Виблискує на прилавках і бурштиновий зізіфус, або як його ще називають, дикий фіник. Зовні схожий на маленьке яблучко, а на смак щось між фініком і яблуком. Його вважають природним заспокійливим, допомагає при безсонні, тривожності, знімає втому і покращує роботу серця. У народі кажуть, з'їв кілька зізіфусів і спиш, як дитина.
Разновидность финика называется зизифус унаби. Значит, он очень полезен чем? У него есть кислиночка, которая очень для организма полезная, понимаете?
Мабуть, вітамін С, якщо є кислинка.
Едят полуспелым, он твердый, как яблочко. И едят спелый, он как печеное яблочко.
Скільки, от, наприклад, можна на добу з'їсти такого фрукта?
Значит, у кого высокое давление, много нельзя кушать, штук 10 в день. А у кого все нормально, ну, как говорится, сильно не увлекаться, как и обычно любым продуктом.
25 гривень за баночку з горкою. Багато хто бере ці плоди, щоб зміцнити імунітет. В них багато вітамінів, кальцію, калію та заліза, розповідає продавчиня. Можна зробити і смачні заготівлі.
Из него делают варенье, заливают сиропом, закатывают.
Жовтіє своїми сонячними боками айва, або, як називають її на Бессарабщині, гута. Фрукт з кислинкою, який очищає організм, полегшує симптоми бронхіту та допомагає при запальних процесах у горлі. А які смачні та освіжаючі з неї компоти. Вона і для діток добра, не алергенна. В середньому вартість 60 гривень за кіло. Є на ринку і місцевий гранат. Ще років 10 назад був би диковинкою, а зараз виростає в садах акерманців. Вартість залежить від розміру – від 80 до 120 гривень за кіло. Багатий на антиоксиданти, вітамін С, насичує кров еритроцитами, зміцнює імунітет, серцево-судинну систему та підтримує здоров'я клітин.
Це вартість 120 гривень за кіло такого, да?
Да, такого. Ну, домашний именно, не турецкий никакой, а домашний.
А чи відрізняється він якимись своїми смаковими от властивостями?
Он отличается, есть сортами, понимаете?
Поділилась Світлана Федорівна і секретами вибору вітамінного плоду.
Если 5 вот таких штучек, да, это самец.
Пелюстки такі вроді.
Они не очень сладкие, немножко с кислинкой. А если 6 и больше, это самочка, значит, она сладкая.
Серед розмаїття сезонних дарів вирізняється кизил. Не той, що влітку яскраво-червоний, цей схожий на сливки. В ньому багато вітаміну С, органічних кислот і заліза. 1 кілограм вартує 140 гривень.
Міленькі, різні сорта є.
Ага. Що у вас за сорт?
Поздні сорта.
На сливку.
Ранні сорта, вони були такі меленькі, вот как половина, а эти вже, да, Да, компоты, варенье, джемы, киселя вот очень вкусно отварить, процедить и вот кисельчик сварить.
І колір інший. Ви вживаєте його?
Якщо з'їсти кілька ягід на день, застуда не страшна, жартують продавчині. Отож, осінній ринок – це аптека просто неба, де все натуральне, свіже і корисне. Сходіть за природними ліками, потурбуйтесь про своє здоров'я. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.